Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня присвячена моїй сусідці, звати її Крістіною. Вона гарна, симпатична дівчина, людина з хорошими манерами, з хорошим вихованням. Вона занадто молода по відношенню до мене, але не дивлячись на це, е, у зв'язку з тим, що у неї день народження, в мене виникло бажання написати їй пісню. І е, тільки що я цю пісню написав, абсолютно без підготовки, я хочу виконати цю пісню. Е, якість виконання буде не дуже хорошою, але не дивлячись на це, я хочу просто поділитись з вами е, тими відчуттями, які знаходяться в мене, які колись були в мене. Ну і ця пісня пов'язана е, з днем народження Христини. Хочу її привітати з днем народження, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, щоб вона була щаслива в коханні, в житті, щоб завжди успіх і фарт переслідував її впродовж всього її життя. Пам'ятаю, дні щасливі були навесні, бо сміх радість скрізь звучали в нашому дворі. І тебе також, Христино, тішило це все, та не знали ми в ту пору, що це все мене. І в той час тоді тобою милувався я, бо ж ти наче сонце в небі гарною була, і бажання й мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді. І бажання й мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді. А тепер війна жорстока в Україні йде, тут ми всі у цьому пеклі втратили себе, бо вже рік, як ми воюєм на страшній війні, вже не буде того щастя, що було тоді. Бо вже рік, як ми воюєм на страшній війні, вже не буде того щастя, що було тоді. І в той час тоді тобою милувався я, бо ж ти наче сонце в небі гарною була, і бажання й мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді. І бажання й мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді.
Пам'ятаю, дні щасливі були навесні, бо ж сміх радість скрізь звучали в нашому дворі. І тебе також, Христино, тішило це все, та не знали ми в ту пору, що це все мене. І тебе також, Христино, тішило це все, та не знали ми в ту пору, що це все мене. А в той час тоді тобою милувався я, бо ж ти наче сонце в небі гарною була, і бажання, і мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді. І бажання, і мрію в серці затаїв собі, бо ж хотів, щоб разом були ми в той час тоді.